Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий от зварювальний апарат. Е, придбав його нещодавно, пролежав <laughs> декілька тижнів в гаражі, і ось сьогодні буду вже робити для вас розпаковку. От, е, для моїх цілей, я думаю, буде достатньо цього. Це міговський апарат, Vitals, зварювальний апарат MIG тисяча триста N G. От, я вже брав такий на пробу, от, і варив свою машинку, у мене такий субарік, корч робив, там підварював е, там переднє кріплення рычага, за, за, з, заднє кріплення переднього рычага підварював. То, в принципі, мені сподобалось, при тому, що я не маю багато досвіду в зварці, майже не маю досвіду. Для такої людини, як я, котра, ну, в принципі, отак взяла з коробки і може відразу працювати, це дуже гарний апарат. Ну що, давайте подивимось, що всередині. Коробка доволі таки нормальна. Так, інструкція, тут вентилі, штуцера. От. Це мінусова, а, чи це клема для провід для електродів. Ось такий от. Дивимось. Коробочка якась. Зараз подивимось, що в короб... коробочці. Та-та-та-та-та. Та-та-та. Ага. Тут вже провід для, для дроту, шланга, провід, кнопочка. Тут це повісити, мабуть, щоб ось такий от. І це питання. Мінусова клейма. Ось такий от дріт. Молоточок з щіточкою, щоб обстукувати лишнє. Так. І сам дріт тут нуль вісім, один кілограм. нуль вісім міліметрів. От, я для цього і вибирав міговський апарат, тому що, в принципі, щоб варити е, тонкі метали, от, щоб можна було машини, там, пороги підварити, щоб не поплавити. От, електрод, електродом ем ем ай звичайним буде важко таке зробити, та неможливо. А ось це для таких робіт е, зварювання з допомогою проволочки з присадками буде, я думаю, саме раз для мене. При тому, що апарат, ціна там, там п'ять чимось тисяч гривень, в принципі, доволі таки непогана ціна для такого апарату. Ну і сам апарат.
До речі, його, здається, можна використовувати ще з газами, але треба рукав додатковий купляти. Так, що в нас тут? Ну, ззаду, в принципі, нічого, дріт, заземлення, кнопка вмикання-вимикання. Все, більше нічого тут не треба. От. Коробочку приберемо, подивимося, що тут на передній панелі. Ось під, під'єднання клеми. Е, цей, я ж кажу, для кнопочка якась, треба буде подивитись, що вона обозначає. Потужність, як я розумію, виставляється. А, ось, ось, ось це потужність, а оце дуга виставляється. От. Посередині. Інформативна панель, режими, ем ем а. А, це, мабуть, перемикання, кнопка перемикання між, між режимами. Є, до речі, на сто десять вольт, двісті двадцять вольт, кнопочка перегріву, якщо перегріється, ну і режими. Ліфт тіг навіть є, але ж кажу, це для того, для тіга треба використовувати додатковий рукав. От. Ну що. Е, так, пропоную спробувати під'єднати, мабуть, почнемо з проволоки. От. Я вже маю досвід трошки варіння проволокою. Ось, до речі, відділення для під'єднання дроту цього. От. І сюди воно подається. Можна регулювати. От. Натиск. І давайте зараз спробуємо заправити і попрацювати саме з дротом, а потім ще спробую з електродом звичайним. Так, будемо під'єднувати рукав для дроту. Під'єднуємо. Ну, тут навіть не переплутаєш, чорний сюди. Під'єднуємо. Угу. Все в пазіку, все як треба. Під'єднали, затягнули. От. Клема сюди. Під'єднали, все затягнули. Так, відразу мінусову клему. Можливо, вона і плюсова, то я такий спеціаліст.
Ну ти страшний спеціаліст.
От. Мабуть, вона все-таки плюсова. От. Під'єднуємо. Ні, це для електрода, то я для електрода під'єднав. Ось, ось, червона. З червоним. Під'єднали. Раз, затягнули, все. Все просто. Тепер а, дріт. Тепер будемо заправляти дріт в нього, в неї.
Так. Відкриваємо. Для заміни дроту послабте затискний гвинт. Затисніть гвинт зачіпку, підійміть затискний ролик. Зробіть збирання відбувається в зворотньому порядку. Все зрозуміло. Все от мені подобається сучасна техніка, що все зрозуміло звичайному користувачу, все буде зрозуміло, що, як, куди під'єднувати. Так. Ні, ну дуже класно, що є дріт, що не треба додатково їхати, купляти. Ще б електроди вклав. <laughs> Ну то вже таке. То я вже багато хочу за такі гроші. Так. Руки, крюки. Так. Тут е, е, відразу вже я коли перший раз користувався таким же ж апаратом, треба обережно, бо дріт може дуже сильно розкрутитися, тому обережно все це робіть. От. І навіть можна не ставити, поки ставимо ось так, ось так, ось так. Все. А тепер беремо дуже обережно, щоб не розмоталася проволока. І ось цей загин я вам раджу відрізати відразу, тому що потім, якщо ви вирівняєте і будете пускати його в, в систему, в, в рукав, воно буде сильно заважати. Тому я раджу цей кусочок відрізати. Все. Тепер можемо, навіть більше можна відрізати, тому що тут воно таке, бачите, трошки нерівне. От. Ось. Ви не обіднієте за ці три сантиметри, але воно вам не дасть нормально, дасть нормально працювати. Так. І просовуємо. Просовуємо, просовуємо. Ось бачите, воно вже тут у нас є. Можна, до речі, відключити, від'єднати, щоб запустити в провід, в привід цей. Все пішло. Трошки можна поддати туди. І затискаємо. Затискаємо. Все, бачите. І тепер, тепер саме цікаве. Я, до речі, також раджу не Понамагатися е, шлангу цю зробити так, щоб вона була більш натягнута рівно, щоб дріт пройшов по рівній лінії, щоб у нього було все. Ось так. Зараз вімкнемо. Просто воно так буде легше. Ну, нащо насилувати апарат, техніку. От. Вмикаємо. Загудів. Зараз виставляємо. А, у нас і стоїть відразу режим міга. Ну що, і запускаємо. Бачите, крутиться дріт, подається в систему, все нормально йде. Тому... А ми чекаємо, поки він вилізе звідсіля. Натискаємо, щоб воно запускає двигун пропускний цей. І все. Просто чекаємо, поки дріт вийде з цієї сторони. До речі, тут же штуцер є. Ну, вже я вже відчуваю, як він йде саме тут. Натискаємо, щоб воно запускає двигун пропускний цей. І все. Просто чекаємо, поки дріт вийде з цієї сторони. До речі, тут же штуцер є. Ну, вже я вже відчуваю, як він йде саме тут. Зараз буде скоро виходити. Все. Краса. Ось така. Можемо лишнє трошки підрізати відразу. І все. Бачите, натискаємо, вилазить. Так. Ну і що добре, добре ще є, ж кажу, додаткові насадки штуцера. Ну, поки вони нам не потрібні. Але, можливо, потім з часом треба буде замінити. Закриваємо. Все, закрилося. І що у нас тут? Давайте відразу покажу по приборці. От, бачите, можна виставляти дугу, Потужність. Перемикання. Проволока нуль вісім стояла, нуль дев'ять, один міліметр, режим Lift T I G, M M I просто звичайним електродом. Ну, ми поставимо нуль вісім, те, що у нас є. У мене був такий стульчик поламаний, але, ну, от бачите, ножка, це кріплення, ось, ось, все йому тут пішла дупа, то тут, в принципі, прихватити зваркою і все буде нормально. Ну, для того, щоб прихватити зварку, треба мати зварку. Тепер я маю зварку, і я все це зроблю. Єдине, що я, мабуть, відкріплю це, це зніму зараз і будемо приварювати. Так, поки в нас виє сирена, я вже зняв сидушку. От. То будемо варити. От. Беремо, під'єднаємо клему. Чи хватає? Хватає, все нормально. Зараз візьмемо маску. Бімба. Тепер треба ж закріпити результат. Тепер треба ось тут. Ну що, дивіться результат. Ну, я ж кажу, я ж зварник тільки пробую, починаю, то, в принципі, як мені здається, результат непоганий. Хоча дивлюся тут, ну тут тонкий просто метал, воно ж це одноразово все робилось. Тут трошки пропалив, ну все рівно глибше взяв, воно все, все рівно прихватилося. От, ну і тому я для страховки оту, отуто і отуто прихватив. Зараз ще з іншої сторони зроблю. Е, і зараз що щось знайду, по... спробуємо інше щось поварити. В общем, в мене є, є ідея зробити на... Я таке бачив, не ш-, ну, це штатно, не штатно, воно робиться ось сюди. Ось. Ось таке от кріплення. От. Ось так от приварити, щоб можна було брати за ручку, підіймати, опускати. От. У мене є така ідея з цієї труби зробити таку ручку.
Тому я підрізаю зараз під сорок п'ять градусів. Ну, я думаю, трошки можна навіть більше зробити. Ну і отак от зварити. Зараз трошки під, під, під'єд-, это, підрів, підрівняю і, думаю, зробимо. Зараз головне прихватити, а там буде видно. Щось бахнуло. Ну так і живемо. Щось бахкає десь. Вибухи. Ну, якісь БПЛА збивають. То таке. А в мене вже по, по, почало ви, ви, те, виходити. Дивіться, от в принципі, коли воно пл-, плотно, воно виходить. І нормально. Тому, в принципі, зараз я пройдусь по всій стороні, а потім я ще з тої сторони відріжу і ще раз нормально спробую підшліфувати і зробити, приварити так, як треба. Ось такий з мене зварник. Ну, тут просто дуже тонкий метал, воно пропалює. Просто я вже її поставив на мінімум. От я просто з дугою хотів погратися, спробувати, але щось, ну, от поставив на максимум, воно пропалює, на мінімум пропалює. Ну, тут вже таке. Ну, це я вже трошки поізвращався, звичайно, з таким тонким металом. От, ну, в принципі, все рівно вийшло. Я ж кажу, і при тому, що я не майстер, отак на коленки зварювати, все рівно вийшло нормально. Ну, для мене жорсткість конструкції є тут, в принципі, я його можу потім тепер зашліфувати, там зашпаклювати все це ді-, всі ці дірки, і вже буде в мене готово. Можна навіть, я так думав, що для посилення отут, отут якусь таку вже з більш тонкого на-, металу трошки зробити невеличкий такий стяжечку. Ну, то таке вже.
Подивимось, можливо, зроблю якусь ще таку латочку. Ну, то вже, то вже інша історія. Саме про це, що тут воно справляється доволі таки непогано, цей апарат навіть з таким тонким металом. От. Зараз ще трошки щось спробую по металу, по тон-, товстому поварити. Ось є отака труба. Товстенна. Міліметри три, мабуть. Зараз трошки з нею попрацюємо. Тут же можна виставити по... посильніше. Все. Приварив. Приварив. Зараз ще з цієї сторони спробую. Все, прихватили. Тепер я хочу спробувати все це електродом пройтись. Ну що, я ж кажу, я такий зварщик від Бога, там один третій чи четвертий раз в житті варю, то в принципі виходить. І для мене цей зварювальник саме то, щоб трошки навчитися правильно варити, доволі таки непогано справляється. Ну що можу сказати, гарний зварювальний апарат, в принципі, виправдовує свої цілі в такому бюджеті. Це просто топ для вашого гаража, щоб машинку там полагодити, щось там в гаражі самому зробити, підварити для дому, саме то. Тому раджу. І, в принципі, я роблю всілякі штуки, буду робити, тому кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, будемо робити огляд. У мене, в принципі, Vitals є багато інструментів. Якщо хочете детальний огляд на якісь інструменти, пишіть в коментарях. Можливо, зі зварювальним апаратом є якісь питання, також задавайте. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і не дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, ставте. <laughs> Все, бувайте. Ну і лайки пишіть, і коментарі пишіть, і лайки пишіть.